Понад майданом стелиться туман. Звільнімось, рідні, кров'ю від кайдан. Хай бачить весь великий Божий світ в країни нашої незламний цвіт. Тривожне небо сипле білий сніг. Пора іти за батьківський поріг. Над Україною запалені вогні. Повстаньте, браття, у своїй землі. Не плачте, мамо, досить у житті. Народу сльози проливать в журбі. Я йду туди, де в нашу волю й честь стріляють із злочинних перехресть. Небесну сотню, Господи, прийми, прийми їх душі з білими крильми. Прости, Всевишній, що не вберегли свого народу кращі сини, кращі сини. Кривавий сніг та здимлене лице, холодний щит життя не вбереже. Та крок за кроком зранений іду. Хай я помру, та вже не відступлю. Небесну сотню, Господи, прийми, прийми їх душі з білими крильми. Прости, Всевишній, що не вберегли свого народу кращі сини, кращі сини.
Господи, прийми, Їх душі з білими крильми.
Небесну сотню, Господи, прийми. Небесну сотню, Господи, прийми.
Україна не раз піднімалася з колін, побита і ціла в ранах, та нездолана для ворогів своїх. Вона йшла ворогу під кулі, щоб захистити своїх дітей. Терновим шляхом дійшла Україна до сьогоднішніх днів. Був ранок, 20 лютого 2014 року. Після 3 місяців протистоянь країна завмерла в очікуванні і непевності. Майдан був відрізаний від цілого світу. Метро зупинилося, під'їзди до Києва блоковані. Саме 20 лютого влада оголосила перемир'я. Протестувальники відтіснили силовиків від монументу Незалежності, звільнили Жовтневий палац та Український дім. Раптом по майданівцях відкрили прицільний вогонь на ураження. Постріл, другий. Розірвалася тиша і нестерпний біль. На очах у всього світу влада розстрілювала свій народ. В один день сотня мирних людей стала Небесною Сотнею. Шановне зібрання, дозвольте мітинг-реквієм, приурочений пам'яті Героїв Небесної Сотні, оголосити відкритим.
Пливуть гроби по морю, як човни, по морю рук, по морю сліз і гніву. В човнах пливуть розтерзані сини на хвилі молитов і переспіву. Так, ніби в жилах замерзає кров, а потім б'є у скроні голос крові за тим, хто тихо жив, а відійшов у дзвонах слави праведним героєм. Пливуть човни, гойдає кожну лодь людська долоня тепла і тремтяча. Човнами править втишений Господь, а серце розривається і плаче. І кожна мати плаче, і пече їй кожна рана у чужого сина. Стоїть майдан братів плече в плече, і разом з ним ридає Україна. Нехай же вам, герої, віддає святий Петро ключі від того раю, де убієнний ангелом стає. Бо він герой, герої не вмирають, герої не вмирають, просто йдуть з майдану в небо, в лицарі зі смерті. Пливуть човни, пливуть човни, пливуть. Героям слава вписано у серці.
Безсмертні душі вбитих і закатованих відійшли у небеса, але вони вічно житимуть в народній пам'яті, бо герої не вмирають. Небесна Сотня – це наш біль і наша гордість, це наші сльози і наш душевний щем вдячності за все, що вони зробили для нас. До слова запрошується голова Млинівської районної державної адміністрації Алла Леонідівна Черній.
Слава Україні!
Ви знаєте, в цей день, сьогодні, саме сьогодні, не хочеться говорити дуже високі і пафосні слова. Хоча, мабуть, не підбереш ні віршованих рядків, ні пісень, щоби оцінити і виразити неймовірну вдячність тим героям, які полягли, відстоюючи гідність. Мабуть, сьогодні недостатньо говорити і співати «Ще не вмерла Україна». Мабуть, сьогодні кожен має для себе проаналізувати, що я зробив для України. Мабуть, кожен має проаналізувати, що для нього є власна гідність, що для нього є гідність нації. І жити по-іншому. Ви знаєте, як кажуть, хто не любив, той не зрозуміє. Мабуть, важко зрозуміти ось той суть і живий організм Майдану, про який ми зараз говоримо, не будучи там. Мабуть, всі кадри, які зараз показують, вони щемлять, болять, вносять страхіття, як це все могло статися. Але ті, хто були в перших рядах, ті хлопці, які робили дерев'яні щити, на яких були викарбувані слова Шевченка, ви знаєте, вони якраз і зробили все, щоб не вмерла Україна. Повірте, ніхто тоді не думав, мабуть, навіть і секунди думок не пролітали в тому, щоби не зробити те, що вони робили, ті, хто там був. Це дійсно був живий організм, який відстоював гідність. Всі, чим могли, хто як міг, тримали оцей один єдиний організм. І сьогодні у мене особисто велика надія тільки на молодь. Тому що для них слово «гідність» — це не буде просто терміном, який зараз звучить із екранів. Це буде нова психологія, це буде новий ритм життя. Це будуть справді ті кроки, які не дадуть Україні померти. А всім сьогодні, хто є на мітингу, я дякую, що ви прийшли. Але мрію про те, що ця вся площа буде Заповнена людьми, які прийдуть не за списком, які прийдуть не за командою, які прийдуть за велінням власного серця прийти і вшанувати тих, хто нам дав право сьогодні говорити про гідність. І що ці жертви, які були покладені на Майдані, вони не будуть марними. Що герої, які сьогодні захищають цілісність нашої України і наше з вами життя, вони будуть чути про свій героїзм не тільки тоді, коли вони будуть втрачати своє життя. Чому так часто ми дякуємо і низько вклоняємося, коли щось втрачаємо? Давайте берегти те, що ми маємо, відроджувати, доповнювати один одного, а не роз'єднувати. І, шановні учні, які тут присутні, я дякую вам, що ви є з українською символікою, що сьогодні ви є тут, що ви хочете бути тут. І бажаю всім нам миру і з гордістю нести почесне звання українця і бути гідними наших героїв. Слава Україні!
Герої не вмирають. Вони відлітають від нас у небесну блакить, щоб там, у вселенському безмежжі, янгольськими сотнями захищати рідний край від демонів зла, щоб очистити небесний простір від брехні та бруду, від слідів смертоносних ракет, запаху пороху і тротилу. Будьмо достойними наших небесних ангелів. Вічна пам'ять героям Майдану і воїнам-захисникам України. Хай вирій небесний прийме цих героїв до себе. Вони це заслужили. Вони воїни світла, воїни добра. Слава синам України! Навіки слава!
В кутку почувся тихий стогін, як звук тужливий скрипаля. І сльози котяться по скронях, то мати сина вигляда. Пішов, та більше не вернеться, бо склав головоньку навік. Лиш вітром в полі озоветься, торкнеться маминих повік. Прошепче тихо: «Ненька люба, не плач, рідненька, повернусь. Дощем впаду на землю рідну, зорею в небі запалюсь». Старенька нишком ще поплаче, зведе до неба погляд свій, зорю у небі ту побачить.
і защемить у серці біль. За що синів тут катували, за що з життя вони пішли? Вони ж бо нас обороняли, з колін державу підняли. За вас ми молимось, рідненькі, герої наші навіки. Храни вас, Боже, там, на небі, на хвилях вічної ріки.
Господь вас вибрав, бо ви найбільш цього достойні з нас. Свою ви місію ви вже здійснили, хоч тільки почався розквітати ваш вік. І як вам було тяжко, як ви боролися за нас. Але ви не пішли додому, ви стояли за нас. Ви боролися до кінця, і за це ми вам дуже вдячні, що ми можемо жити тут, під голубим небом, що ми можемо радіти кожній хвилині. Ми вам дякуємо. Доля до нашої свободи була дуже важка. Тернистий шлях ми пройшли разом. Але ви були там, і ви за нас загинули. Слава Небесній Сотні!
Скільки б не пройшло часу, а сльози на очі навертаються, коли згадуєш їх.
Горить свіча і пам'яті сльоза, додолу з неї краплями стікає. Земля ридає, плачуть небеса, Майдан героїв з почестю ховає. Їх взяв Господь, щоб ангелом в раю, в його садах довічно проживати. Вони завжди залишаться в строю, про них народ пісні буде співати. Небесна сотня білих журавлів, душа яких летить під небесами, ніхто із вас Вмирати не хотів, хай вічна пам'ять лишиться за вами. Небесна сотня білих журавлів, душа яких летить під небесами, ніхто із вас вмирати не хотів, хай вічна пам'ять лишиться за вами. Сьогодні туга душу розпина, багато з вас в коханні не признались, на дворі скоро тішиться весна, чому ж її ви, хлопці, не діждались? Небесна сотня білих журавлів, душа яких летить під небесами, ніхто із вас вмирати не хотів, хай вічна пам'ять лишиться за вами. Горить свіча і пам'яті сльоза, додолу з неї краплями стікає, земля ридає, плачуть небеса, героїв Україна пам'ятає.